Ну от. Зараз вночі вийшов, покажу. Це там така велика дуже площа, я не знаю, ну кілометр на кілометр. Я вже тут 2 кілометри пробіг, поки приносив доставку. Отже, замовив один, скажімо так сказати, товариш, американець, їжу. І спочатку вказав він, ну той замовлення вказав, ну я не знаю, як в нього це вийшло. Звичайно, мабуть, він не хотів. Не ту адресу. Я приїжджаю, там мотель, ну може він там живе. І воно тут приїхав туди. Він мені дзвонить, ну як ви там доставили? Кажу, ну да, приїхав, зараз заходжу в готель. А потім оказалось, що це зовсім інша адреса. І я поїхав, от, тут є таке, як би не знаю, як називається, місце для розваг. Ну, зараз я просто йду вздовж забор, паркану з деревами і не можу показати. Тільки отак от через дерева можна показати. Поки що. Зараз я вийду ну, на іншу сторону. Оце ж прийшлося оббігати майже по кругу, щоб дійти до нього. Тобто він каже, ну тобто дав нову адресу, я сюди приїхав, а мене зразу завернули на парковку. Тут тисячі і тисячі автомобілів стоять по кругу. Отак, оце тут не на дорозі, а там цілі парковки великі. Там так називаємо у них є event parking. І коротше, віддав йому, і зараз вам покажу, що тут відбувається. Kern, вот, The Kern County at Event Center. Fair. Kern County Fair at Event Center. Бачите? О, отак. О. Lot full. Отак от. Lead display ticket. Так, це за гроші. Так що це за гроші. А, о, зараз покажу вам. Ось. Бачите, як воно. Ну, тобто, умовно скажемо, це дуже-дуже великий лунапарк. В Україні такі є. І зібралась така маса людей, ось так, щоб ви знали, відпочивають американці. От, зараз покажу. Він, звісно, мене трошки підвів. Я втратив час, заробіток. Зараз іду, відключив поки що програму, паузу зробив, тому що. Хай.
Ось тут навіть лежить безхатченко біля входу. Їх не пускають, ну, тобто це за гроші, ясно, що він туди не зайде. Так він лежить біля входу. Там, правда, вихід тільки. Так от, відключив, бо якщо зараз прийде замовлення, а я в 2 кілометрах від автомобіля, то знову ж таки DoorDash подумає, що я щось махлюю. От такі от, бачите, от назва. І Пепсі спонсорує. Ну, зараз я вийду із цих чагарників. Територія дуже велика. Це вперше бачу такі великі території. Там це просто парковка якась. А, ні. Ну да. Це парковка теж public parking. Оце безкоштовно там на тій стороні. Але вона там, як його, піщана, я бачив. А я залишив на великій такій нормальній, яка вона постійно діюча, асфальтова для цієї справи. Ось так все перекрили. Бачите? Все перекрили. І ну пішли далі. А, тут теж. Ну ладно. Піду. Ось парковка справа. Це вона вся йде вздовж оцієї частини, що за деревами цими. Ну, це дерева спеціально, щоб не дивились. От. Парковка. І от на цій моїй парковці, тільки туди, декілька сот метрів вперед, мій автомобіль стоїть. Зараз буду забирати. Тому як я кажу, що якщо прилетить зараз замовлення, то я буду довго йти і можу, так сказати, наказати, що я так довго доставляв. Їхав, верніше. А я пішки йду. Ну, ось так от. Там. Ну от, зараз покажу. Ось розваги такі. Ну, зрозуміло, що це вже все закінчилось. А може, тільки почалося, я так і не зрозумів. Давайте я покажу. Ось так відпочивають американці. Тобто у них тут дуже розвинуте стадне чуйство. Ну, оце, я знаю, чисто американський, може, варіант. Ну, тобто американці це тільки використовують. Це двері на вихід. Тут зайти не можна, а вийти можна. От. І тому, так сказати, немає охорони. Ну, пішли далі, покажу. Поліції багато біля центрального входу. Оп.
Ось тут поліція стоїть. Ну, на всякий випадок, як кажуть, да? Тому що розкажу в цьому відео, поки знімаю. Це одна поліцейська, друга поліцейська, там різні. Це поліція є, а є шериф. А кстати, ці машини поліцейські, вони не помічені. Бачите, вони їздять в трафіку і не ідентифіковані, але вони виконують свою роль. Ну, тобто вони, так сказати, не під прикриттям, а так, якби, що от стоїть поліція. Hi.
Hi, how are you?
I'm good. Making video about this event, I don't understand what does it mean, because I'm from Ukraine, living temporarily in USA. For me, such events are so interesting and not understandable. It's like, how to say, I don't know, difference, and don't know this word, subjects for entertainment. I mean, it's like entertainment.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah. Is there any, how to say, any event for this? For example, whole New Year or Christmas or just only for entertainment? No special day or event for this?
So this event, it's the Kern County Fair. Typically, it's in like the early autumn, and it's a yearly event where for 2 weeks, yeah, and it's
For starting autumn.
Yes.
Oh, okay.
It's typically when it's Yeah, it's just an annual event where they bring rides, and it's common practice in the United States where a lot of towns will host fairs.
Oh, it's a good.
just like this, where the community can come in and enjoy community events like this.
Oh, yeah. Oh, nice.
And then they have the rides for kids and all this stuff. There's exhibits and all kinds of other things in there.
What is the capacity of this for people? Can you imagine a lot of
Goodness, I remember when they have the big concerts and the big names, there's like, what, 40,000 people in there?
<laughs> Oh, okay, it's a good big parking and so on. Thank you very much for help.
Yes, sir. Have a good night. Enjoy yourself.
You too. Thank you. Оце шериф, автомобіль шерифа, ну, шерифи, шерифа, якось так сказати. Коротше, це великий, сказали мені, 40 тисяч вміща, як там якісь конференції чи щось, 40 тисяч. А в даному випадку івент 2 тижні, 2 тижні іде, це як початок осені. От. Ну, я вже не став питати, чи він продовжиться чи ні, от можна подивитися отак от. Ух, як так цікаві всякі.
Ну, отак от. Розваги. Написано, так, вже це кожної осені в різних штатах, в різних місцевостях відмічають цей день. Ну, ясно, мабуть, той, хто хоче, може відмітити. Організують такі розваги. Так, і це моя парковка. Зараз я вже піду до парковки. Ще вхід покажу. Центральний вхід. Покажу на цю річ. Fair Time Flavor. Flavor. Ну, спонсор Pepsi-Cola. А, це ще не центральний вхід. Ну, просто це такий gate, який можна видно. Там от. От люди ходять. Ну так, да, це як тут різні розваги, я думаю, там і поїсти є, і все. Бо заходити я вже не буду. В цей, купляти квиток для цього не буду. Ай. От. А це парковка. Я ще до свого місця не добрався. Така дуже велика. Ну, можна побачити, скільки всього. Я думаю, що на відео воно все запише нормально. Я включив вечірній запис, ну, тобто камера налаштована на малий світ вечірній. От. Так. Ну ось тут квитки. А, навіть можна автоматично купити. Зараз покажу. Да, тут написано Self-Service Tickets, Debit or Credit Card only. От. Можна подивитися скільки. Ну, якщо вона не наведе фокус. Adult 15 доларів, Child 6 і старички 10, senior. Отак. І пішов туди. А оце центральний вхід. Ну, хто не може так купити, можна тікети купляти. Білети можна купляти в звичайних касах. От. Зараз я пройдуть люди.
Ось так от в'їзд і вход. Thank you, sponsors. Ну, давайте тут покажу, на цьому закінчимо. Там зверху написано Kern County Fair. Ну, це так називається ця площадка. Вот. І спонсорів всіх покажу в якості реклами. <laughs> No firearms allowed і так далі. Отак от. І зараз я покажу ще. І звідси хтось вже нагулявся. І це не один день, 2 тижні це ведуть вони. Отут воно засвічує в мене, тому що в мене включено збільшення світла для запису. Ну добре. Ну, і йду до свого автомобіля. Спробую знайти. Це ще теж челендж зараз буде в цій толпі машин. Зараз покажу трошки. А я не там зайшов. Ну давайте тут зайшов. О, тут, я тут виходив, тут зайду. Через ці стовпчики. От, оце направо туди, десь пів кілометра. І наліво, ні, наліво ближче, метрів 200. Да. Десь так, біля кілометра, ну як точно пів кілометра точно є. Автомобілів скільки, бачите? Так. Зараз спробую знайти свій автомобіль. Бо не знаю навіть. Десь поспішав вже привезти. І мене тут направляли туди-сюди. І перше місце, яке побачив вільне, став і все. А тепер я не знаю яке. Зараз буду шукати. О, чи це я вже і знайшов. Зараз подивлюсь. Похоже, що мій автомобіль. О, точно. Це мій автомобіль. Красавець чорний. Чорний, чорна кошка. Шевроле. Хоча Шевроле не знаю, це жіноче чи чоловіче ім'я. Ну все, давайте ще раз подивимося на цей вид. Так, оп. Аж туди. І аж туди. Ну все. Закінчуємо. Дивіться.